В ефірі останній у минаючому році спеціальний випуск новин в студії Інна Літовченко. Вітаю вас. До нового року залишилися лічені години. Усі ми чекаємо від нього, якщо не дива, то принаймні початку змін на краще, початку подолання нинішніх негараздів, припинення війни на Донбасі. Про це у своєму вітальному слові скаже президент України Петро Порошенко. А ми щиро вдячні усім, хто привітав нас, працівників обласної державної телерадіокомпанії, з Новим роком та Різдвом Христовим. У свою чергу ми бажаємо і всім, хто підтримував нас і вірив упродовж усього минаючого року, миру, добра і надії на хороші зміни у житті. З Новим роком!
Минає дуже важкий для України рік фронтового коня. В Україні тисячі загиблих, поранених, скалічених, переселенців, серед них дітей. В Україні руїни і страх. І тому я бажаю, щоб усе це чорне горе у новому році відійшло у минуле, у неповоротне. Я бажаю миру, спокою і тепла у ваших оселях, у ваших родинах, у ваших компаніях, у нашій державі. Нам треба будь-що вистояти і перемогти. Іншого нам не дано. З Новим роком!
Кажуть, що під Новий рік, що не побажається, то відбудеться завжди, то завжди збувається. Тож я хочу, щоб не тільки наші діти і внуки, а ще навіть і ми жили на цій землі, в нашій Україні, як достойні люди в достойній державі. Хочеться, щоб всі лиха, які зараз є на нашій землі, залишилися в тому році, що відходить, щоб п'ятнадцятий рік приніс нам щастя, добробут, здоров'я, щоб більше не гинули наші найкращі діти. Слава Україні і героям слава!
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю вам, щоб наступний рік був добрим, теплим і веселим, щоб було всіх мирне небо над головою. Бажаю всім міцного вам здоров'я і хліба запашного на столі, мудрих керівників держави і Божого благословення. Многая літа!
Ми перегорнули сторінки ще одного року, дві тисячі чотирнадцятого. До нас завітав дві тисячі п'ятнадцятий і щиро вірю, що разом з ним прийде мир і спокій, що разом з ним ми станемо щасливішими, що в кожного в оселі буде достаток, затишок і тільки радісні звістки. Нехай діточки наші нас радують, нехай батьки нас не засмучують. А зі Сходу ми нарешті отримуватимемо тільки гарні звістки. Держава стане багатою, ми станемо побожними, щедрими і благословенними. З Новим роком!
Рік, який минув, приніс мені багато веселих моментів. Наприклад, дуже, дуже довго я мріяв про свого особистого кота. Що би я не робив, мої батьки не дуже його хотіли, але вони дозволили і ми його купили. Також я завжди мріяв про комп'ютер, який мені цього року також, також купили. У новому році я бажаю, щоб збулися всі мрії, які, які будуть загадані. Я бажаю, щоб в нашій країні і зовсім повсюду був мир і спокій, щоб припинилася війна і щоб люди могли жити спокійно. Я бажаю щастя і здоров'я моїм батькам і родичам, і всім, хто нас оточує. З Новим роком!